В Україні набуває популярності новий вид шахрайства, що стосується надсилання фейкових листів на адресу підприємств різного роду власності на території краю, нібито від державних установ або їхніх керівників з проханням здійснити перерахунок грошових коштів на адресу Збройних сил України або добровільних збройних формувань. В листах зазначені банківські реквізити, які являються приватними, а не благодійними, і їх використовують шахраї для того, щоб отримати грошові кошти, в подальшому перевести на інших осіб і таким чином обготівкувати. Пам'ятайте, що якщо на вашу адресу надходить подібний лист, потрібно одразу перевірити, від якої організації він надійшов, потрібно перевірити, чи реквізити, які вказані в ньому, являються правдивими, чи справді належать тій державній установі. В разі того, якщо у вас виникнуть сумніви на рахунок даного листа, краще зателефонувати на адресу того підприємства, від імені якого здійснюється збір грошових коштів, перевірити, чи на адресу було вам надіслано лист, і вже потім здійснювати зарахування грошових коштів. В разі, якщо у вас виникли будь-які сумніви щодо листа, який до вас надійшов, необхідно одразу зателефонувати на 102 та повідомити працівників поліції для того, щоб оперативно встановити злочинців та притягнути їх до відповідальності, а також не давати заволодівати грошовими коштами, які можуть піти на реальні потреби армії.